Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні я вам покажу наглядно, як спрацював гербіцид, який ми вносили шість днів назад на міжрядки малини і полуниці. Який результат, які бур'яни він поборов і як вони виглядають, зараз вам наглядно все покажу. Для тих, хто не бачив, який гербіцид ми вносили, а для тих, хто бачив відео, то я напомню. Ми вносили Конкур і Рамзес, це два гербіциди від компанії Alpha Smart Agro, це не для реклами. З дозуванням Конкур, Конкур ми вносили п'ятдесят міліграм на п'ятнадцять літрів води і Рамзес чотири і вісім грама на п'ятнадцять літрів води. Зараз вам показую, який результат ми зараз маємо. І так, шість днів пройшло, можемо бачити, тут знаходиться бур'ян лобода, щириця, потім шпориш, ось є грицики, уже повністю підсохли, домер-, довмирають. Також ось шпориш можете бачити, уже повністю мишій, ліг. Весь бур'ян сухенький повністю. Тобто гербіцид в комплексі справився дуже ефективно. Зараз вам покажу більше очаги шпориша, який зараз повністю вмирає. Ось бачите, який вигляд вони мають. Також зараз підемо, я вам покажу. Ми бризкали великий бур'ян, кропиву і дику моркву. Ось можете наглядно бачити. Дуже великий бур'ян. Дуже. Він зараз уже пропадає. Повністю хлорози, листок горить. Також ось, дивіться, такий бур'ян, як рибка. Вона також уже помирає. Тобто в комплексі вони долають дуже багату кількість бур'янів, в тому числі можемо побачити наглядно на кульбабі. Кульбаба також уже починає, починає помирати. Ось можемо побачити, у нас тут дика морква, який вона вигляд має. Це бур'ян мені до коліна. І гербіцид його так, також з ним справився. Це в нас кропива колюча, який теж прийшов кінець потрошку. Через півтори-дві неділі вона повністю зляже.
Ми пройшли всю міжрядку на полуниці і на малині. Можете бачити наглядно, ось бур'янчик весь, весь сухий, сухісінький. Той, що був в фазі двох, трьох, чотирьох листків, повністю вмер. Ось грицики, які були вже сантиметрів п'ятнадцять-вісімнадцять, койде до тридцяти, також вмирають. Тобто гербіцид справився на славу. Ось дивіться, великий очаг шпоришу, і він вже сухий. Підбирай для себе якісні гербіциди, щоб боротися з бур'яном в себе на ділянці, тому що бур'ян – це біч, розводник різних захворювань і шкідників. Коли бур'ян цвіте, дуже багато там збирається шкідників, насамперед дуже багато трипса. Трипс повністю висосує сок з деяких рослин при цвітінні. Також цей бур'я... гербіцид поборов нас м'яту, що дуже тяжко виводиться, але він з нею також справився. Підписуйтесь, ставте лайки, далі буде більше корисної інформації. З вами була Шалена Батьківщина. На все добре!